Обзор. Е, Крісло коляска чотири в одному, замовляли на розетці. Е, Коштує п'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять, бюджетна ціна. Е, Будемо дивитися, що, що це таке. Ось так воно в коробці йде. В комплекті маємо інструкцію до крісла, упаковка. Маємо зимній чохол на ніжки. Маємо брезентовий чохол, коли дощ, щоб не по- не бруднити. Ось так воно виглядає. Переноска. В такому вигляді встановлюється на машину, кріпиться ременями. Ззаду кнопка розкривання коляски, кнопка висування ручки, і так виглядає коляска. Можна на Можна позаду їхати, можна перевернути ручку. Чи можна? Ага, так воно працює. Перевернути ручку. Переду, передом їхати. Накривається. Так, гальма працюють. Ага. Ага. Дуже швидка, маневрена. Добре відкликаються колеса. Ну, тому спробуємо вже в ділі. Поки рекомендую.